Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, ви часто запитуєте про те, що посовітуйте, скажіть, що можна зробити, чим обробити, чим підживити томати, тому що пропадають, в'януть, сохнуть, жовтіють. Ну, друзі, це все наскільки індивідуально, поки не побачиш, сказати, що з томатами і що їм робити, дуже важко. Але є така зараз основна тенденція в тому, що ну, жара просто неймовірна. І ну, щоб зрозуміти, чому із рослинами таке відбувається, достатньо просто вийти на сонце нам, постояти декілька хвилин, і ми зрозуміємо, що нам потрібно, що нам хочеться напитися і хочеться в тіньок. Так само і рослинам. Друзі, я багато раз говорив про те, що ну, в частності для томатів, що для них саме головне, саме перше, що потрібно створити, належні умови для росту. Потім все остальне. От коли є умови, сприятливі умови для росту, тоді рослина росте, розвивається, в самої імунітет від хвороб різних. Коли ж рослині некомфортно, так як оце зараз просто спека неймовірна, вона зразу починає і хворіти, підхвачує різні віруси, не розвивається якраз все те, про що ви питаєте, може і бути причиною саме жари. Що ж можна зробити? Ну, друзі, тут варіантів, як кажуть, зовсім мало. Можна просто <laughs> зробити так, як зробили ми. Затінити ось так, як ми оцією затіняючою сіткою. Ну, сітка така, що 50 на 50, 50% затіняє. Чи допомагає, друзі? Допомагає. Звичайно, допомагає. Вийти на сонце і зайти під сітку, зразу відчувається, що все-таки краще. Якийсь тіньок і прохолода. Ще використовують агроволокно. Ну, можна використовувати і агроволокно, але я вважаю, що таку затіняючу сітку краще, тому що агроволокно, воно слабо пропускає повітря, і циркуляція повітря гірша. І, ну, я знаю, думаю, що все-таки під агроволокном воно і жаркіше, і не так рослинам комфортно. Саме як Натягти оцю сітку. Ну ось дивіться, ми натягли на ось такі металеві, на таку металеву арматуру. Ви ж можете, ну хто що придумає, звичайно, можна на якісь паколи високі. Але ну, в нас була така арматура, і її в землю загнати набагато легше, чим вкопувати якісь стовпці. І от так ми її натягли. Ну, для того, щоб ще можу показати, якщо може в кого є арматура, я вже один раз і показував, як її без особого труда, можна сказати, загнати в землю. Зараз і покажу. Друзі, ну ось так неймовірно легко. Просто, дивіться, невеличку, зовсім невеличку ямочку. Наливаєте туди води. Це може зробити навіть жінка. Ну, для прикладу, це ж просто я таку невисоку арматурину любої довжини, аби тільки можна було втримати в руках. І просто отак, дивіться. І вона просто легенько заходить, заходить туди вниз. Ось так. Просто дуже-дуже-дуже й просто. Тим більше, коли арматурина вища і важча, то вона взагалі лізе просто з водою, як в масло. Тому, друзі, через що я і говорю, що у кого є, може, такі прути, то неймовірно легко. Розставили, натягли на отакі шнурочки і все. І друге, що потрібне рослинам, це, звичайно, волога. Ну, поливаємо практично, ось дивіться, весь час. Ну, сьогодні не поливали, вчора полили, ще земелька сиренька, вистачає. І рослинам, дивлюся, набагато краще. А то було, почали, що теж і пропадати, і пектися. Ну, багато ще залежить і від сортів, друзі. Ось дивіться, тут посаджені гноми, вони такі більш стійкі, більш зелені, і вони і квітнуть, і в'яжуться. Там, де інші сорти, не гноми, ті там є такі, що пропадають і не витримують такої спеки. Так що, друзі, ну, звичайно, ми садили ж багато сортів для того, щоб Дійсно вибрати саме стійкі, саме кращі. Ну, якраз і буде результат. Подивимося, що вийде. Але, друзі, в таку спеку, в такий час обов'язково необхідно зробити ось такий мінімум для рослин. Це зробити затіняючу сітку і полив, полив і полив. А потім уже, друзі, коли ви бачите, що рослина нормально розвивається, плоди в'яжуться, от тоді вже думати і підживлення, про підживлення. Ну ось, друзі, якщо відео було вам корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.